Смерть міністра МЗС Білорусі призведе і до ліквідації Олександра Лукашенка, самопроголошеного президента Білорусі. Про це вважає Олег Жданов, військовий експерт. Також сьогодні поговоримо, що шокований боїться смерті Лукашенко раптово змінив кухаря, прислугу та охорону, що означає, власне, ліквідація, як то кажуть, правої руки Лукашенка і оця ниточка, яка зв'язувала Білорусь із Заходом, саме міністр закордонних справ Білорусії. Можна сказати, що вже в білоруського диктатора почалася паніка, і хочуть, щоб заіскрило у розвідці, відповіли, чи є ризик наступу Білорусі на Україну найближчим часом. І також розвідка повідомляє, що, власне, ліквідація міністра закордонних справ Білорусії ламає оцю останню віць, яка зв'язувала Захід з Білорусією і так далі. І це сигнал, що в Лукашенка залишилося буквально декілька днів до прийняття рішення з приводу вступу Білорусі у війну. Власне, і військовий експерт Олег Жданов зараз прокоментує чорну смугу, яка почалася у житті білоруського диктатора Лукашенка. Я нагадую, це прямий ефір, YouTube канал Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Це проєкт «Листопад для ЗСУ». Цього місяця всі кошти з монетизації етерів ідуть на Збройні Сили України. Тому обов'язково вподобайка, коментар, аби український контент ширився інтернетом і закупимо одяг і портативні печі для наших військових. Отже, йдемо до коментаря Олега Жданова. Він вважає, що для самопроголошеного президента Білорусі почалася чорна смуга в житті, а загинути він може під час випадкової ДТП. Отже, за його словами, після раптової смерті міністра закордонних справ Білорусі Володимира Макея, який був ниточкою, яка зв'язувала білоруського диктатора, власне, з країнами Заходу, постало питання ліквідації і самого Олександра Лукашенка. Жданов нагадав, що за інформацією аналітиків агентства RLI, кремлівська пропаганда заготувала версію щодо замаху на білоруського диктатора причетні спецслужби України або Польщі під керівництвом розвідки НАТО. Це дасть привід втягнути білоруську армію у війну, поглинувши країну і позбавивши її суверенітету. Ну і, власне, у Білорусі вже немає суверенітету, тому що навіть якщо люди на вулиці говорять білоруською мовою, їх просто забирають в автозаки, на них починають знущатися, там арешт і штраф і так далі.
У Лукашенко почалася темна смуга в житті, тому що Путін заганяє його в глухий кут. Або він вступає у війну і віддає армію, і тоді у нього залишається шанс зберегти своє життя. Або, <laughs> зазначає Жданов, коментуючи ймовірну ліквідацію Олександра Лукашенка, експерт нагадав про загибель у ДТП першого секретаря ЦК Компартії Білорусі Петра Машерова у 1980 році на трасі Москва-Мінськ на шляху його кортежу несподівано з'явився автосамоскид, завантажений картоплею. Для них це нормально, відпрацьовано з часів Радянського Союзу, натякнув Жданов. Однак він зауважив, що наступного дня після смерті Лукашенка білоруська армія не зможе вступити у війну, оскільки вона не має для цього достатніх резервів. Техніку та боєприпаси зі складів уже тепер Білорусі віддають армії Російської Федерації, але його відхід від влади або ліквідація означатиме, що це може статися. Власне, і російський опозиціонер Фейгін вважає дивний факт смерті голови МЗС Білорусі Володимира Макея, який був комунікатором цієї країни із Заходом. Отже, що відбувається з Лукашенком зараз? Щойно з'явилася ця інформація, що самопроголошений президент Білорусі Лукашенко хвилюється за своє життя. Хоч теж піт з нього стікає. Він вже встиг змінити охорону і прислугу. Такі зміни Лукашенко вніс через раптову смерть міністра закордонних справ Білорусі Володимира Макея. Про це заявив російський опозиціонер Леонід Невзлін. Але для українців, щоб ви зрозуміли, наскільки Макей співпрацював, це була як права рука диктатора Лукашенка. От я підібрав для вас навіть факти. Макей був людиною Лукашенка. Перш ніж посісти посаду міністра, 8 років був помічником президента, потім ще 4 главою його адміністрації. Звільняв з роботи незгодних, не соромився у висловлюваннях, спрямованих проти західних дипломатів, проти Заходу взагалі. Нагла смерть перепрацювався, а раптом не нагла. Раптом це останнє попередження диктаторові, адже помер один із відданих йому людей, притому вищого рангу. Втім, якщо бачити Білорусь у перспективі як російську провінцію, то які у провінції можуть бути закордонні справи? А раптом Макею судилося померти, щоб Лукашенко зрозумів, що він наступний, якщо білоруська армія не вступить у війну проти України. Розтин покаже, розтин обох режимів – московського та мінського. І, власне, я для вас підібрав також думку Латушка, це є опозиційний політичний діяч з Білорусі Павло Латушко.
Отже, хто був цей міністр МЗС? Давайте послухаємо короткий коментар.
Давайте сразу же подведем очень четкую черту. Макей никогда не был национальным героем Беларуси и не имел шансов таковым стать. Он солдат диктатора Лукашенко. Он преступник, который совершил свою бытность, особенно в последнее время, многочисленные преступления, как соучастник принятия решений на уровне Совета Безопасности, в который он входил по массовым репрессиям в отношении белорусского общества, убийства белорусских граждан, насилие. Он лично ответственен за миграционную войну с Европейским Союзом, когда посольство, которое напрямую подчиняется министру иностранных дел, и консульский пункт в аэропорту Минска штамповали и продолжают штамповать визы, а нелегальные мигранты штурмуют границы ЕС, что приводит к многочисленным человеческим жертвам. Макей, кстати, ответственен и за разгон площади в 2010 году, когда были задержаны и избиты кандидаты в президента, тот же Некляев, Санников и многие другие. За это он попал в санкционный список. Из этого списка ему удалось выпрыгнуть. Вот как раз, когда я работал послом Франции, я помню, что мы вели достаточно скрупулезные переговоры и с МИДом Франции, и с МИДом Испании, и ключевые все-таки страны, в том числе и Германия, которые принимали решение о том, чтобы исключить Макея уже в ранге министра иностранных дел из санкционного списка. Вы знаете, есть такое выражение: хороший дипломат – это тот,
Угу. Ну, от бачите, тобто його характеризують як злочинця, який брав участь у найганебніших там протестах, розгонах. Тобто це коментують, власне, опозиційні діячі з Білорусі. Відео називається «Латушко». Лукашенко зрадив Макея перед смертю, вони разом лили бруд на Москву. Був план із Європою. Ось так називається це відео. Послухайте, дуже чіткий аналіз. І також хочеться ще зазначити з приводу от наступу з Білорусі дві новини, які теж з'явилися в останню годину. Спроба Білорусі вступити у війну проти України стане для неї самогубством. Про це заявляє розвідка. Спроба Білорусі вступити у війну проти України стане для неї самогубством. Про це в ефірі Freedom заявив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов, пояснюючи, чи небезпечний Олександр Лукашенко для української держави. Представник ГУР пояснив, що цю інформацію про те, що Білорусь нібито готує наступ, поширюється спеціально. Такі фейки вигідні для Росії. Так, країна-агресор намагається налякати українців. За його словами, інформаційно-психологічні спеціальні операції дуже часто переслідують одночасно кілька цілей. І в даному випадку ми бачимо різні цілі, тобто, з одного боку, посіяти паніку серед населення, серед українців, в тому числі з жителів прикордонних районів і областей, і дезорієнтувати українські сили оборони, розсередити сили, перекинути сили з інших напрямків. Ну і також об'єкти і цілями цієї спеціальної психологічної операції інформаційної є сама Білорусь і білоруси, тобто нагнітання. Зробити так, щоб заіскрило і все-таки втягнути саму Білорусь у повномасштабну війну, чого до цього моменту не було. Він зазначив, що зараз дуже важливо розуміти, які цілі перед собою ставить ворог. Не можна піддаватися на подібного роду провокації. Ми не говоримо про те, що від режиму Лукашенка немає загрози. Вона є, і Лукашенко допомагає Путіну і зброєю, і боєприпасами, і бронетехнікою.
Він надає свій повітряний простір для ударів по Україні, але говорити про те, що в найближчому часі відбудеться повномасштабне вторгнення і втягування Білорусі вже в наземну операцію, сьогодні ми не можемо, додав представник ГУР. І також ще одна новина. У розвідці відповіли, чи є, власне, Андрій Юсов ще коментує, представник ГУР. Інший коментар. Ми не говоримо про те, що від режиму Лукашенка немає загрози. Вона є. Але втягування Білорусі вже в наземну операцію сьогодні ми не можемо. Юсов пояснив, що інформаційно-психологічні спеціальні операції дуже часто переслідують одночасно кілька цілей. Стосовно фейків саме про наступ, то цієї неправдивої інформації росіяни намагаються посіяти, власне, паніку серед населення. Ну, він повторює те ж саме. Також об'єктами і цілями цієї спеціальної психологічної операції інформації є сама Білорусь і білоруси. Що відбувається в Білорусі? Режим Лукашенка від першого дня повномасштабного вторгнення РФ надає Москві свої території, звідки окупанти бомблять мирні міста України. Також з території Республіки Білорусь 24 лютого на Україну пішла перша техніка, а сам Лукашенко днями заявив, що Києву потрібно зупинитися та піти на мирні переговори з росіянами, якщо українська сторона, за його словами, хоче уникнути величезних жертв та повного знищення України. За даними заступника начального Генштабу ЗСУ Олексія Громова, на територію Республіки Білорусь до українського кордону Росія стягнула понад 9 тисяч своїх окупантів. Він каже, що близько 15 тисяч військових Лукашенка готові до вторгнення України, зокрема через високу грошову оплату. Як стало відомо, у Гомельській області Білорусі закуповується обладнання, яке може бути використане для створення військово-польового табору приблизно на 1000 осіб. А у Барановичах викликають до військкомату всіх військовозобов'язаних, та називають це плановою перевіркою. Для того, щоб піти з Білорусі на Україну, на думку військового експерта Юрія Федорова, росіянам треба накопичувати в РБ не менше 20 тисяч військових з бойовим досвідом. Втім, за даними військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив» Олександра Коваленка, Російська Федерація перекидає до Білорусі непідготовлених мобілізованих. Ну, власне, друзі, що маємо сказати, що зараз наступальних угрупувань загарбників і на Волинському і Поліському напрямках не зафіксовано, тобто будуть, власне, попереджати, якщо таке буде, але я собі так думаю, от, аналізую всю цю ситуацію, ну, дійсно чорна смуга в житті Лукашенка, і йому залишилося недовго. Просто чи буде більше крові, це вже, знаєте, під знаком питання, тому що в будь-якому випадку Йому залишилося недовго. Чи він віддасть наказ, чи він піде, він просто, ну, війде як ще більш кровавий диктатор. Ми пам'ятаємо його інтерв'ю, теж Гордону він давав, що никогда, никогда з території Білорусі воєнні не пойдуть на Україну. Ви, мабуть, пам'ятаєте це відео, от Лукашенко, як він заявляв цього. Ну, звичайно, ми розуміємо, який великий тиск на нього, але в нього є, який в нього є варіант? Ну, піде, ну, тому що там з того шантаж, з того шантаж. В нього просто безвихідь, те, що я бачу. Просто єдине, щоб зберегти якось життя людей, якщо в нього ще там щось залишилося далеко, десь там в глибині, ж так само, якщо що він теж казав за братські народи і так далі. Ну, він може, власне, сказати, що я проти, що, ну, зізнатися в всіх злочинах, я не знаю, чесно. Це, звичайно, фантазія, але якби він це зробив, не знаю, може, якийсь протекторат, якась країна б йому дала, і він би ще зберіг своє нещасне життя, розумієте? Але, як ми бачимо, цього не буде. І, власне, я хочу вам показати цей фрагмент відео з інтерв'ю, тому що воно дуже промовисте.
Александр Григорьевич, скажите, пожалуйста, для меня крайне важно, как для человека, который любит свою страну, где погибло 14 тысяч уже человек, от российских наемников, от российского оружия. Для меня крайне важно, чтобы территория Беларуси, граница с Беларусью охранялась белорусскими пограничниками, белорусскими войсками, чтобы там не стояли россияне. Вы сейчас можете повторить, что с территории Беларуси россияне к нам не придут?
Никогда.
Спасибо.
Тем более с оружием. Я, Дмитрий, пограничник.
Угу. Ну, во всій красі, як то кажуть. І я зайшов в рулетку, теж поговорив із росіянами в Білорусі, там росіяни там взагалі, ну, це нема про що говорити, зазумбовані і гнилий народ. А от Білорусь, я говорив, десь там 26 років їй було дівчина, і хлопцеві було десь, може, 30 років, то вони мені казали, ми все знаємо, ми все розуміємо, ми читаємо, ми бачимо новини, але ми не можемо якби нічого зробити, тому що реально перевіряють, навіть вона каже, якщо ти в групі українській знаходишся, то просто проходять обшуки і так далі, забороняють розмовляти білоруською мовою і так далі. Але вона каже, що, звичайно, я навіть сиджу тут, говорю з тобою, може я, ну, ризику даю своє життя, але я хочу, щоб українці почули, що білоруси проти цього, весь народ проти війни. І, ну, власне, от люди її віку, там до, можливо, до 40 років, вони дуже освідомлені, що відбувається. І також біля неї сидів її хлопець, тому він сказав, що ми проти цього, ми за Україну, незалежність України, і вони прекрасно усвідомлюють, що звільнення там України від російських окупантів і перемога України в цій війні призведе до, власне, звільнення і Білорусі від цього диктатора і так далі. Але я закликаю усіх білорусів, тому що в мене є понад 3%, десь 3,5% глядачів мене дивляться з Білорусі. І ви мене прекрасно розумієте українською мовою. Не тільки підтримка, а має бути якась, знаєте, протест. Навіть якщо ви не можете вийти на вулиці, ви маєте донатити на Збройні Сили України, ви маєте створювати навіть акаунти з іншим іменем, боротися на інформаційному фронті, тому що від вас залежить дуже-дуже і багато. І закінчити цей ефір з приводу того, що зараз робить так Лукашенко. Ми бачимо, що він зараз змінює своє оточення, але чи допоможе вже це йому? Отже, диктатор нікому не довіряє, не безпідставно він вважає, що після Макея пишний похорон можуть влаштувати вже йому. Москву не влаштовує затримка зі вступом білоруської армії у війну проти України. Кремль готовий залучити всі важелі для тиску на білоруський режим. Він розповів, що з особистих джерел у спецслужбах йому стало відомо, що смерть Макея була неприродною. За словами Невзліна, голова МЗС помер внаслідок дії отрути, розробленої у спецлабораторії ФСБ. Тому смерть Макея викликала паніку в білоруських номенклатурних колах, але найбільше вражений Лукашенко. Так він розпорядився замінити своїх кухарів, прислугу та охорону. До того ж, дітям президента надано додаткову охорону. Нагадаю, 26 листопада в Білорусі помер, точніше отрутою його вбили очільник Міністерства закордонних справ Макей Володимир. Наразі невідомо, що стало причиною смерті. Ну, от казали, отрута. Володимир Макей помер у віці 64 роки, ба більше, Макей розпланував свій робочий тиждень. Вже 28 листопада він мав зустрітися з очільником МЗС Росії Сергієм Лавровим. Аналітики Інституту Роберта Лансінга підтвердили, що Кремль найближчим часом може опрацювати сценарій або з замахом на диктатора Лукашенка, або з його імітацією. Усе це, щоб залякати Лукашенка і спонукати його віддати наказ про вступ у війну на боці Росії. Друзі, дякую, що дивилися. Я нагадаю, що Збройні Сили України сьогодні відбили ворожі атаки на 10 ділянках на Донбасі і вивели з ладу 80 окупантів на Запоріжжі. Віримо, донатимо, працюємо, допомагаємо Збройним силам України, віримо в Бога, що добро переможе зло і світло подолає темряву. Світло є в нас, і ми його маємо зберегти в собі, тому що добро справді переможе зло. Слава Україні! Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі, аби цей ефір побачило більше українців.